Десята лабораторна з практикою програмування. Запис веде Атаманюк Владислав. Пройдемося по коду. Клас Pixel для абстракції пікселю. Структура bitmap info, щоб зберігати ширину і висоту зображення, також звідки починаються саме значення пікселів, їхня інтенсивність. Метод get bitmap info, щоб отримати ці всі значення з файлу. А далі створення самого масиву двовимірного карти і зразу його заповнення з файлу. Далі створення вже і інших, інших е, зображень. Тут у нас інверсивне, з зменшенням синього і червоного, і також з шумом. Він має у нас виклик цих е, функцій, закриття файлу і очищення пам'яті. У нас є ось таке зображення. Зараз ми ці видалимо. Запустимо програму. Після завершення роботи ще створилось зображення. Це інверсивне, це зменшенням голубого і червоного, це з додаванням шуму.